Українці та Україна пережили одну з найскладніших зим за роки незалежності. Як цю зиму пройшли працівники Бродитеплоенерго, ми дізнавалися у директора Олега Богдановича. Олег Богданович, вітаю. Україна пережила, напевно, найскладнішу зиму за тридцять років незалежності. Як цю зиму пережило Бродитеплоенерго?
Доброго дня. Хочу сказати, нам також складно працювалося, оскільки відключення світла нам далися взнаки. І досить тяжко було проходити цей опалювальний сезон, особливо на двох котельнях. Це по котельні Старобрідській одинадцять і Бузовій п'ять. Генератори ми в той час ще не мали, і світло виключали як і аварійно, як і виключали і також і погодинно по графіках, але ну, ще по графіках ми ще якось так пристосовувалися, ми ще давали раду. Оскільки ми орієнтувалися, що буде виключно такі-то годині, ми пристосовувалися і ми так більш-менш не підкидали тих дров, щоб не горіли, але коли почали відключати ще й аварійно, ну це там створювало деякі такі проблеми, і то серйозні проблеми, оскільки самі оператори накидали дрова в топку, дрова горіли, а тут світла немає, і тут якраз створилися проблеми. Ми привчилися, ну, от оператори собі вийшли вже з, з такими своїми розсудами, тобто почали перекривати кисень, доступ до самого котла, щоб то самому придушувати котел, оскільки ну, дрова гарячі неможливо з топку витягнути. Я думаю, ви розумієте, це є досить температура висока, ну і по техніці безпеки для операторів також це є шкідливо. Ну і От, і помаленьку, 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 так тиждень за тижнем ми, ми привчилися до того і ну, от, таким способом так ми якось працюємо, тягнемо.
Що було найскладніше в таких важких обставинах? Знайти генератори, налаштувати цю роботу, якось працівники чи звикли до такого режиму роботи складного?
Ну, я не думаю, що самі працівники звикли до такої роботи, тому що це є складна і непередбачувана робота. Варіант, я звертався по допомогу до нас в нашу громаду, маю на увазі до Анатолія Андрійовича Белея, і було порозуміння, і нам з бюджету було виділено ресурс, ми закупили три генератори. Ми поставили якраз тих два генератори, ми поставили двадцятидвохкіловатних, це на Старобрідську одинадцять і, і другий генератор на Бузову п'ять. Ми його підключили власне своїми силами. Поставили, включили його, підключили також самі його до автоматичного режиму, є можливість. І коли немає світла, коли виключається світло, автоматично включається генератор. Коли появляється, вони зразу ж тоді перестають працювати.
Цих три генератори хватає для міста Броди? Для Броди Теплоенерго?
Нам Нам генераторів достатньо. Я ще не сказав, що за один генератор великий, це потужністю п'ятдесят шість кіловат. Ми встановили його на Гончарській три А на цій котельні, ви бачили. Також його підключили, в автоматичному режимі він працює. Ну, поки тут світло не виключали, не виключають, ну, якось нічого, ми даємо раду. І от, а по, по котельні у нас була проблема, що по котельні, модульні котельні. Це у нас ми опалюємо садочок номер сім. Там споживання електроенергії дуже маленьке, і нам потрібно було менший генератор. Ну, тут було таке порозуміння і була підтримка. Нам, нам допомогли громада Стрижівського повіту, Польща. Нам закупили, зібрали кошти, закупили і передали нам генератор дев'ять з половиною кіловат, трьохфазний, дизельний. Ми його також встановили зараз, під'єднали. І на випадок також відключення у нас модульна котельня і сьомий садочок буде з теплом.
Е, Вже на дворі весна. До якого числа розрахований опалювальний сезон і взагалі від чого залежать оці дати, коли запускають і коли вже завершується?
У нас договори з НАК «Нафтогаз Трейдинг» підписані до першого квітня. Тобто ми ще тридцять першого маємо газ, першого квітня ми вже не маємо. Якщо, якщо буде погодні умови складатися таким чином, що середня добова температура буде нижче восьми градусів на протязі трьох днів, то буде продовжений опалювальний сезон. Я так розумію, можливо, буде додаткова угода, будемо ми підписувати з «Нафтогазом», буде визначена тоді на той час буде вартість газу, і ми тоді будемо продовжувати. Якщо середня добова температура буде дозволяти, щоб закінчити опалювальний сезон, мабуть, будемо закінчувати тоді.
Тобто залежить від погодних умов і від температури.
Тільки від погодних умов, так.
Е, Вже українці пережили найскладнішу зиму і, напевно, ми вже готові до всього. Чи готуєтесь вже до наступного опалювального сезону якось?
Ми кожного року, коли закінчуємо вже ж опалювальний сезон, ми починаємо роботи по підготовці до слідуючого опалювального сезону. Тобто ми моніторимо, де в нас погані мережі, де в нас потрібно робити якісь роботи, ремонти.
Ремонт.
Та й ми моніторимо ту ситуацію, дивимося по своїх можливостях, по своїх коштах, робимо за свої кошти. Якщо великі витрати, великий ресурс, звертаємося ми тоді до нашого голови з просьбою допомогти нашому підприємству.
Дякуємо, що знайшли час.
Дякую, всього доброго. До побачення.